Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде?
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі батьки, дружино, діти, брати, сестри нашого полеглого воїна Юрія. Сьогодні, направду, скорботний день не лише для вас, як тих, хто найбільше пробув, найбільше відчував, напевно, це рідне тепло, затишок, любов, підтримку, опору в тому часі його земного життя. Але сьогодні це також є біль і смуток для кожного з нас, хто сьогодні тут є разом з вами для того, щоб вас підтримати, для того, щоб віддати свою шану, честь і вдячність. І я більш ніж впевнений, що велика кількість людей, яких сьогодні немає тут, зі сльозами на очах дякують за цю безцінну, направду, жертву, яку склав Юрій за кожного з нас.
І сьогодні ми тут разом з найріднішими, з громадою села вимолюємо ласки для душі, вічної душі, яку не зможе забрати жоден ворог, який прийшов окупувати кожного з нас. Свободу не можна окупувати, і свідченням цього є акт любові слуги Божого Юрія. Сьогодні наші молитви спрямовуємо на те, щоб душа слуги Божого Юрія була у місці, де спочивають праведні. Праведні, серед яких любов до ближнього є передусім. Слава Ісусу Христу!
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє молитвами Всепречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, і душу померлого раба Божого, новопреставленого воїна Юрія Василя праведно оселить, на лоні Авраамова упокоїть, до праведних зачислить, а нас помилує і спасе, як добрий і чоловіколюбець. Упокій подай, Господи, новопреставленому воїну Юрію і сотвори йому вічную память.
Право-ліворуч. Кроком руш. Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, якому вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.